Добрий вечір, шановне панство. двадцять третього березня, завтра двадцять четверте буде березня. І нутринятам моїм найменшим будуть, буде два місяці. Оскільки завтра в мене купу роботи заплановано і нема часу, то я вечором зараз буду їх відселяти, зважувати. І що в мене, хто тут є. В мене тут є одна самка з першого виводку, самці я відселив, чотири нутриня від другої самки. І хто вони там по віці, то вони, так, вони є з вісімнадцятого січня, так, то вже їм минуло е, два місяці. І найменші нутринята з двадцять четвертого січня. двадцять четвертого березня, завтра, тобто, буде їм, е, буде їм е, два місяці. Е, найменших нутринят є сім штук. Одне, одна самочка, ось вона там перша сидить, вона досить велика і з першого виводку. Ну, зараз будемо ловити, буду е, на вагах вам буду показувати і, від, і відселяти нутринят. Так, ваги у нас по нулях. І так, маємо перше нутриня. Думаю, то найбільша є самочка стандартна з першого виводку. І вага її один кілограм дев'ятсот грам. Не знаю, думаю, що то вона. Можливо, є інша ще. Подивимося. Так, шановне панство, вибачаюся. Дивіться, то самець, то не є самка. Добре, що я ще кинув клітку, думаю, ще раз перегляну, бо я добре не дивився. Я по кольору подивився. Самець кілограм дев'ятсот з чим-то. Так, маємо самочку. То, напевно, місяць, два місяці і тиждень. Вага її два кілограми сто двадцять грам. Дивимося. Ну, самка сто процентів. Чорний самець, то два місяці завтра, кілограм дев'ятсот сімдесят.
Так, чорний самець, два місяця, кілограм вісімсот дев'яносто. Самець чорний, два місяця, кілограм вісімсот тридцять, двадцять п'ять. Так, самка. Три місяці буде двадцять восьмого числа. два вісімсот, два сімсот сорок. То буде через скільки? Два, через п'ять днів буде їй три місяці. Самка, кілограм дев'ятсот. Ну, вона з вісімнадцятого січня, думаю, вона має місяць і п'ять днів. Ой, два місяці і п'ять днів. Так, маємо пастельну самку з вагою кілограм вісімсот десять грам. Самець два місяця з вагою два кілограми сімдесят п'ять грам. Так, маємо самочку з вагою кілограм сімсот шістдесят. Самець два місяця, вага кілограм сімсот сімдесят, кілограм п'ятсот сімдесят.